Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дякую Тобі, Боже, за прожиті роки. Дякую Тобі за Твої ласки, за Твої щедроти. Дякую, що Ти допомагав нам у всьому, опікувався нами, нашими сім'ями, нашими родинами. Дякую, що вислуховував наші молитви, наші просьби, побажання. І просимо Тебе, Господи, Боже наш, щоб Ти своєю силою і владою допоміг нашим воїнам і нам в тому числі вистояти і повернутися до своїх домівок живими та неушкодженими. Вислухай наші молитви і помилуй нас, Господи, і допоможи нам, щоб ти своєю силою і владою якомога швидше завершив цю кровопролитну війну нашою перемогою. Молимо Тебе, Господи, і дуже-дуже сильно просимо. Вислухай наші молитви, вислухай молитви всіх українців по цілому світу. Змилуйся над нашим українським народом і над нами. Прости нас, Господи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю вас, хлопці, і смачного! Як могли, так, як могли, так.
Навзаєм.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих,
Смертю смерть
подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих,
смертю смерть
подолав, і тим, що в гробах життя дарував,
і нам дарував життя вічне, поклоняємося Його триденному воскресенню. Все, смачного всім!
Дякую.
Як кожен беріть собі з серветкою разом. Серветкою.
Дякуємо, В армії все є.
Кожен беріть серветкою. Передавайте хлопцям там.
Да-да, чудні діла твої, Господи.
Серветкою бери. Серветкою.
Його не знайдеш тільки, да?
<laughs>
Кіно.